Реклама – це інформаційний засіб, який ми не замовляємо та не обираємо, але все ж змушені на нього дивитися по телевізору, в інтернеті, в громадському транспорті та на бікбордах. Все ж трапляються випадки, коли реклама обурює або дратує своєю нав'язливістю. Саме про такі рекламні засоби у Вінниці йтиме сьогодні мова у сюжеті. Нещодавно у нашому місті з'явилося рекламне зображення, де дівчина притуляє до рота взуття, так би мовити, дивуючись знижкам. Найцікавіше, що це реклама інтернет-провайдера, а не взуттєвого магазину. Подібне намагання привернути увагу викликало хвилю обурення у вінничан. Без коментарів. Гидотна реклама. Какая гадость. Це сексизм у рекламі. У Європі за таке можуть посадити років на 8. Отож, у яких випадках реклама може бути дискримінуючою та хто контролює, на які інформаційні засоби щодня дивитимуться вінничани, ми запитали у спеціалістів. Чи не найбільшою проблемою, яка повсякчас трапляється в рекламному бізнесі, є сексизм. Поширене використання звабливих жіночих образів, приміром, готуй язички, 2 метри задоволення, даю до 15 разів, а також зображення частин тіла для популяризації категорично відмінної продукції, керамічної плитки, ламінату чи ресторану – це і є сексизм. Його часто плутають з фемінізмом, але варто зауважити, що по відношенню до чоловіків сексизм теж проявляється, хоча й рідше. Подібні образи у Європі позиціонують як антиреклама.
Вся зовнішня реклама в місті Вінниці має бути погоджена департаментом архітектури, а дозвіл надається виконавчим комітетом міської ради. Ми враховуємо розміщення рекламних засобів, надсилаємо письмове попередження у разі виявлення незаконно розміщеної реклами. Виконавчі органи міської ради не втручаються в зміст реклами. Ми їх направляємо в захист прав споживачів.
Ми контролюємо рекламу, коли до нас звертається споживач. Вона може до нас звернутися письмово. Ми знаходимося на Максимовича, 19, місто Вінниця. Якщо ми виявляємо порушення, ми визиваємо суб'єкт господарювання, який розмістив рекламу, до нас на розгляд справи, і накладаються штрафні санкції згідно з законодавством.
Ми проаналізували, яку ж рекламу пропонують вінничанам у найбільш людних місцях нашого міста. Вулиця Пирогова. Дівчина так поспішає в нову квартиру, що демонструє труси. На рекламі салону, де надають послуги жінкам і чоловікам, зображена лише напівгола дівчина. Знову ж, дівчина з типу роззявленим ротом від антикризових цін. Вулиця Келецька. Здається, сюжет з фільму для дорослих, але так тепер рекламують запчастини до побутової техніки, і інструменти, і поліграфію. А ось приклад сексизму щодо чоловічої статі. Район центрального ринку. Дівчина в стилі плейбой подає піцу. Оголена пані пропонує ремонт з задоволенням. Поруч з універмагом. Рекламні менеджери однієї з аптек натякають, що дівчина може бути з проблемами, але доступною, судячи з довжини халату.
Якщо зображення жінки і чоловіка ми можемо поміняти без втрати змісту рекламу, можна сказати, що це реклама, яка не несе Приниження. Рекламісти беруть сюжети рекламні, які були в Європі 10, 20, 50 років тому, і вважають, що це є передовий геніальний досвід, але те, що вони є дискримінаційні за суті, застарілі за змістом і образливі для більшості жінок, про це вони чогось не задумаються. Реклама з черевиком біля рота, яка є принизливою, провокаційною і образливою, вона викликала шквал обговорень в інтернет-мережах. Але якщо згадати їхні попередні реклами, ми побачимо, що там є і сексизм, і расова дискримінація. Шановні, якщо ви вважаєте, що ми є європейці, що ми є європейська столиця України, давайте дотримуватись поваги прав людини і не забувати, що жінка є людина, і сексизм – це така ж дискримінація прав людини, прав жінки, як і расова дискримінація, і дискримінація за іншими ознаками.
Ці ж світлини ми закинули у соцмережу, щоб дізнатися, чи не дратує подібна реклама вінничан.
Більшість зауважує, що подібна реклама дратує. Але дехто вважає її оригінальною. Варто зауважити, що зображення оголеного жіночого чи чоловічого тіла може бути доцільним у рекламі, наприклад, нижньої білизни.
На думку рекламістів, найкращий спосіб змусити змінитись рекламу – це масова відмова купувати певний товар. Все ж варто усвідомлювати, чим ця реклама є дискримінуючою. Поважайте себе та простір свого міста. Катерина Буяльська, спеціально для «Vlasno info».